Всіх вітаю, любі друзі! Ну що, нарешті в ARMA Reforger в українському секторі ком'юніті проводиться перший PvP ТВТ ігри. За підтримки клану UA Legion сьогодні буде проводитись на перший раз це буде тренінг особового складу, режим Real Life, тобто на одне життя. Перемагає та команда, яка ліквідувала всіх противників або по завершенню 30 хвилин залишається в більшості. Єдина умова – заборонено знаходитись на одній позиції більше 5 хвилин.
Да.
В смысле какой? Есть церковь одна.
Нет, там закрыл. Я не буду бачити.
Надо захватить ее и 5 минут удержать.
Здесь много зданий, которые находятся.
Нам би по-хорошому.
Центральная, центральная. Я сейчас метку. Ладно, не дам метку, но самая центральная.
Кинь метку как-то.
Дай мне карту свою, я проставлю.
Я понял.
С белой пометкой, короче.
А, нет, я ж не могу. Сейчас я погоди.
Там, де всередині біла штука, такі, блядь, ціба.
Там рядом крас.
Ніхто не назначив, хто з ким йде, ну що це?
Якщо що, можна.
Пока.
Давай в рацію, бо ти пропадаєш.
Смотрите, ну, идем.
Погнали. Ззаді ще один, ну то таке. Так, дошли до поворота. Перебігаємо. Бачу церкву, бачу церкву, то нам її треба захопити якраз. Обережно, обережно. Походу там треба дими кидати. Щет. Вони що, вже зайняли церкву чи що? Ну я дуже жорстко тупанув, я не взяв радійку. Але тепер мені буде тяжко. Треба ще дим дати. Як так вийшло, блін, що в мене ні бінтів, немає нічого. Бачу мертвого американця. Може, у нього бінти? Бінти дай. О, перев'язочний пакет сюди. Нічого себе тут набрали гранат, мужички. Є, готовченко. Там іще є. Бар, прогрес бар. Війна за бар іде. Чисто. Заходимо. Спробуємо подивитись, що тут навкруги твориться. Бачу двох. Тут був наш. Блін, ну от я куди я вийшов? А що? А, так я ще 300-й? Ні, мене добили, все.
Так, візуально її бачили, якщо без карти, бачили її вживу, скажімо так.
Поставте метку туди. Ні.
Так, із по зданиям. По особенности здания там одна труба висока, біля неї адміністративна будівля. І це всі криті повністю будівлі. Є ще навіс для техніки, він, ну, без стінок. А зачем ти два пулемета взяв?
І ти потім її.
<laughs>
Я щось придумаю.
Хай той їде з тобою, їжджай на позицію, тоді він підійде. Так.
Що не буде? Я кажу, не буду атакувати, поки кулемет не почне працювати. Без прикриття я не буду заходити.
Окей. А снайпер там позицію знайдеш, десь собі підскажеш тоді, якщо у тебе буде видно, хто де, підскажеш тоді позицію.
Добре, бах на позиції, я йду, зміщаюся ближче до центру до вас, буду кулеметним вогнем прикривати.
Машина.
Ого, вже зустрічають. Ну я не буду <laughs> атакувати без, як я вже сказав, без прикриття кулемету.
Не виходьте далі, не виходьте.
Так, видніється вже сама електростанція. Давайте подивимось у бінокль.
Нам що нам сюди.
Це бочки, це, мабуть, не вона. Чи вона?
Це все.
Так, бачу на криші, бах, дивися, сіра будівля.
Тихо, тихо, тихо.
Кулемет буде працювати чи ні? Я буду в атаку йти, ну. Може, почнете, хлопці?
Кулемет, хірач по білому ангару. Білий ангар, він прошивається.
Один кулемет рядом з снайпером, второй кулемет штурмує.
Хірач ти по білому ангару.
В атаку йдіть, давайте по флангам.
Кулемет, працюй, будь ласка, на придушення.
Хірач по вікнам, там з вікна вилазить постійно.
Так що ми побігаємо чи?
Левый фланг, внимание, левый фланг от нашей позиции, контакт.
Все, я погнав. Я погнав, я погнав. Кулемет, працюй. Легіон, давай, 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 давай. Кеншіро.
Оба пулемета давайте по території там бачите когось, стріляйте. Хто там.
Та не когось, просто на придушення.
Сіра будівля,
Відволічіть увагу, блін, ми штурмуємо тут просто по правому флангу.
сіра будівля на криші в дверях ГПшник.
ГПшем, короче.
Правий фланг под
Атакуйте, стріляйте, но у нас фланг зараз посипеться, стріляйте давайте.
Я 300.
У нас 1-200 вже.
ГПшить где-то з бочек.
Так це враги гпшить, тому що по нам прилітає.
Обходимо правіше, обходимо правіше. То, що надо, хлопці, ну, це якщо будете дивитись, треба <laughs> домовлятись. Ну ладно, це тренування, якби тут нічого проблем нема в цьому, але просто. Опа, вбили, я поняв. Я поняв, я поняв. Ну от, ось тобі і питання, чому треба гпшити. Типа, ну, нащо набирати з собою екіпірування і потім його не використовувати. Тобто, ну, я вважаю, треба загпшити максимально. Хто живий залишився? Я поняв, нас двоє. Я на території біля паркану. Даю ГПшки в це. Так, ну поки я нікого не бачу. Ну тут нашого вбили. Десь з цієї сторони. Через правий фланг підходьте до цього, до паркану. Тут чисто, можна перелізти. До бочок, до бочок. Ох, блін. По мені прилітає.
Ага, бачу. Так, у нас живий скадовець і бах, да? І я.
Баха я не бачу, ну хто на зв'язку є? Блін. Зафігачили. Троє, троє біля КПП. По мені ГПшить, троє біля КПП.
Машина і два снайпера напротив КПП на горі.
Відпрацьовуємо КПП. Ох ти, блін! Я 300, я 300. Виходимо звідси, ну я нафіг, пацани. Я хочу жити ще. Як мінімум я спалився, але я можу звідси понакидувати. Перезарядочку. Мабуть, то там не 200, там 100.
Снайпер со сторони КПП десь оттуда б'є.
Що, пацани, не нравиться, не подобається? Ха-ха-ха. Давай, давай, давай. Зараз глянемо.
Піхота, три чоловіка підійшли вже до дороги. Справа від КПП 50 метрів.
О, щет.
Плюс. Так, тільки обережно ж, помніть за снайперів.
Відійшли вправо в лісопосадку цю.
Стріляє снайпер, блядь.
Один залишився біля дороги, при дорозі в кущах.
Як далеко від КПП?
Метрів 50 на дорога, оце що проходить бетонка, на бетонки.
Поняв, поняв.
Двоє підходять до забора справа від КПП.
Тримаємо. Мене поход.
Перелізли забор, здається, зараз не бачу їх.
Мій напарник 200.
Ні, вони забор не можуть перелізти.
Перелізли забор, сидять вже біля цього, справа під забором, накриття таке, за бетонною стінкою сидять двоє. Двоє підходять по правому березі метрів 200. Далі.
Если достаешь, ГП ангар.
Я чую їх. <laughs> Спроба штурму біля КПП. Проривають кордон.
Справа, справа від КПП ворогові.
Біля КПП ворогів максимум один-двоє. Двоє вже на території, плюс двоє на території біля накриття справа від ангару, двоє ще за парканом метрів 100 біля води.
Один мінус був.
Плюс один, як мінімум, ззаді на дальньому березі.
Димить, бачу, чую, точніше. Забрав, забрав. Біля накриття забрав двоїх.
Плюс, плюс, далі за накриттям за забором повинні бути ще двоє. Один вже пройшов, просувається до КПП по нашу сторону паркана, може по ньому відпрацювати.
Ти, блін. Та то свої, блін, ну що ти по своїх лупиш, бро?